Клінкер може бути і під, під дерево, бачите, ось ніби це дерево. Вони йдуть такими довгими листками, така це буде ширина, бачите, дерево. Тобто фактура, ну, як справжнє, справжнє дерево. Тобто, якщо ти його приклеїш на стіну, ти його, ну, навіть не відлічиш, що це не дерево. Тобто ось такі кольори є, бачите, ось такі кольори, різні є кольори. Тобто різні відтінки. Дивіться, ну реально, як дерево. А це ж камінь, срок служби його не менше п'ятдесяти років. Тобто це кварцевий пісок з різними там пігментами, з красителями, що він на сонці не вигорає, на морозі не сипеться, на сонці все нормально буде стояти. Дивіться, як воно прикольно, класно виглядає. Ось під дерево є, будь ласка, ось такі кольори. Хто хоче собі оз- зробити будинок під дерево, оздобити гарно, ніби щоб дерево було, але це буде камінь, да, який клеїться на пінопласт, клеїться на мінвату. Будь ласка, звертайтеся. Є клінкер довгий, є звичайний, стандартний, стандартний кирпич, теж різні кольори, різна фактура. Є ось такий рігель є, тут більший, менший, бачите, ось такий. Є безшовний, де це у нас безшовний, десь тут лежить. Ось такий безшовний є, бачите, теж клеїться. Тобто на стіні у вас стиків ніяких якби не буде. Ось воно тако просто приклеїться, і там те все так і остається, як воно є. Тобто фактура камня, гнучкого клінкера, гнучкого каміння є будь-яка. І термопанелі, і термооткоси теж є.